Добрий день. Ще раз. У нас пройшовся дощ, дощ з градом. Два рази вже сьогодні за день. І прийшлися подивити на наш червоний буряк під агроволокном. Бачите, рядочки вже все проглядають. Що там ось подивити, камера не передає, але, але вже рядочки є. О, туди. Якби не було агроволокно, мало би наш буряк і побитий, я вам скажу. Ну, його волокно і так трошки прим'яло, але то нічого, воно відійде. Так що такі то справи. Хотіли давати з понеділка вже давати каплю на воздушку. У нас так опади проходили, ми не спішили. Хотіли давати, але певно щось відміняє на тиждень-два з каплем, з поливом, так само з бурачком. Бурачок у нас файно, все. Воздушка, все по дощик полив. Так що будемо чекати.